Друзі, вітаю! двадцять сьоме вересня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і вже відомо про те, що відбулася зустріч довгоочікувана Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Відомі вже перші результати, про які я вам готовий повідомити, тому, будь ласка, хто не долучався до каналу, підписуйтесь, обов'язково коментуйте і поширюйте це відео своїм друзям, знайомим і розміщуйте посилання у своїх соціальних мережах. Отже, сьогодні, двадцять сьомого травня, у Манхеттені, у Трамп Тауер Дональд Трамп все ж таки зголосився зустрітися з Володимиром Зеленським, і ця зустріч відбулася. Ви знаєте, що напередодні був гучний скандал, Трамп не захотів нібито зустрічатися із Зеленським, потім нібито і ми не захотіли зустрічатися. Ну, загалом дуже багато справді скандальної історії було довкола постаті Дональда Трампа, і я більш ніж переконаний, що це було використано штабом Трампа для просування передвиборчих своїх ініціатив. І до певної міри Трампу це, звісно, вдалося. Варто зазначити, що це перша зустріч Трампа і Зеленського з того моменту, коли Дональд Трамп залишив посаду президента. Вони спілкувалися телефоном у липні, але очно не зустрічалися. Перед зустріччю журналісти спіймали Дональда Трампа у його Трамп Тауер і задали йому запитання про те, чи змінилася його позиція по відношенню до України, як же він збирається завершувати війну Росії проти України, як він буде стримувати путінську агресію. На що він відповів: побачимо, що буде, давайте трохи заспокоїмося. Нам потрібен мир, ми повинні зупинити смерть і руйнування. Вам не здається? Запитав він. Я коли розмістив це відео у себе в Telegram, то отримав там трішки коментарів, які говорять, ну а що Трамп не правий, потрібно, щоб був мир. Зрозуміло, що потрібно, щоб був мир. Але яким чином і в який спосіб і якою ціною? Перед тим, як Зеленський і Трамп почали проводити свою зустріч у закритому режимі, вони зробили невеличкий підхід до преси і дали короткий коментар. Я вам зараз наведу цитати одного і іншого, щоб ви розуміли позицію Трампа. Ну, хоча, направду, я вам скажу, вона зовсім не змінилася. Зеленський сказав наступне. Дякую за цю зустріч. Пройшло п'ять років з попередньої нашої зустрічі. Зараз існує дуже багато викликів в Україні, і я, звісно, хочу обговорити це з вами. Я вважаю, що ми маємо спільне бачення, що війна в Україні має зупинитися, і Путін не може перемогти. Україна має перемогти, я хочу це обговорити з вами детально. Наш план, сказав Зеленський. Ну, як ви бачите, вже є певна відмінність у тому, що говорить Зеленський, і те, що говорить Трамп. Навіть не певна, а очевидна. Далі Зеленський поточнив, що тільки американці вирішують, хто стане наступним президентом США, але вже зараз важливо обговорити спільні кроки після листопада, коли пройдуть вибори. Тому я вирішив зустрітися з обома кандидатами. Дійсно, Володимир Зеленський уже провів зустріч із Камалою Харріс, а нині дуже добре, що він знайшов змогу, і врешті-решт так склалася ситуація, так буде сказати правильніше, Провести йому зустріч із Дональдом Трампом і пояснити своє бачення, як має завершитися війна. Тобто він представлятиме план перемоги, про який багато вже говорили, абсолютно усім зацікавленим в Америці, ну не те що сторонам, а політичним особистостям. Тому що дуже важливо зараз зберегти контакти як з республіканцями, так і з демократами. А що стосується республіканської партії, то дуже добре мати контакти і з трампістами, і з тим крилом у цій партії, яке називають рейганівським. Трамп своєю чергою сказав, що намагатиметься працювати з обома сторонами, але зараз мова вже не про демократів чи, до прикладу, рейганістів, а про Путіна. І він це буде робити, аби врегулювати конфлікт. Ця країна проходить крізь пекло. Я ніколи не бачив нічого подібного на цю жахливу ситуацію, зазначив Трамп. І далі сказав: у нас дуже хороші стосунки, і в мене теж дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, тобто якщо він стане президентом, я думаю, що ми вирішимо це питання дуже швидко. В принципі, абсолютно нічого нового, на що Зеленський йому відповів, що має сподівання, що із ним, тобто із Зеленським, у Трампа стосунки кращі, аніж у Трампа з Путіним. Ну, сподівання, звісно, таке можна мати, але як насправді воно буде виглядати, якщо Трамп переможе, я думаю, що вам, друзі, розповідати не потрібно. Достатньо того, що Трамп вчора наговорив і договорився до того, що він вважає, що України вже немає. Перед самою зустрічю із Зеленським Трамп відповів і Камалі Харріс, яка попередньо на брифінгу із Володимиром Зеленським сказала, що на сьогоднішній день в Америці є ті політики, які просувають пропозицію капітуляції України. Вона не назвала Трампа за прізвищем, але Трамп відреагував і сказав, що він лише хоче зупинити шоу жахів, яке триває. На цю хвилину, друзі, це вся вичерпна інформація стосовно зустрічі Зеленського і Трампа, але найголовніше, що вона відбулася. На цьому я хочу заакцентувати вашу увагу. Звісно, що позиція Трампа не зміниться через сам факт зустрічі з Зеленським. Він не змінить своє відношення до України і до Путіна навіть тоді, коли побачить план. І, можливо, він побачить в ньому навіть можливості наші перемогти Путіна, але змінювати свою позицію він не буде. Ну, принаймні, у мене таке відчуття і такі переконання щодо цього політика у США. Якщо ви маєте дещо іншу думку або зовсім іншу, пишіть, будь ласка, це у коментарях, підписуйтеся на канал. Як тільки я буду знати більше інформації, я обов'язково вам її повідомлю у своєму вечірньому огляді. Тому залишайтесь на каналі, тисніть на дзвіночок. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!